Один із найскладніших бюджетів усіх років. Так назвали головний фінансовий документ Львова на 2025 рік чиновники міської ради. Найскладніший, погоджуються депутати і голосують за статтю видатків, яка викликає неоднозначне жваве обговорення. Йдеться про 800 тисяч на кожного обранця, якими вони можуть розпоряджатися як наданням матеріальної допомоги львів'янам, які її потребують. У чому доцільність таких видатків в часі війни? Про це будемо розпитувати у нашої гості і не лише про це. Наталія Шелестак, депутатка Львівської міської ради, голова комісії фінансів і планування бюджету, і з нами на зв'язку. Наталю, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ну, оскільки ми вже підвели до цієї статті видатків, то не буде таємницею, що цю статтю називають в народі гречкою від депутатів. Загалом це 51 мільйон гривень у бюджеті 2025 року Львова. І якщо порівняти з іншими статтями видатків, то, наприклад, на програму з підтримки малого і середнього бізнесу, ветеранські гранти і інноваційні проєкти заплановано 70 мільйонів. Плюс, якщо ще врахувати, що місто буде позичати гроші в іноземців для того, щоб допомагати війську і закривати усі його потреби, то як можна тоді пояснити оцю статтю у 800 тисяч гривень на кожного депутата для надання матеріальних допомог громадянам? Що ви можете сказати як голова бюджетної комісії?
<clears throat> Дивіться, ну, перше, ми не за кордон будемо позичати 1 мільярд. Ми ще самі не знаємо, де ми будемо позичати. За кордон нам навряд чи дасть такі кошти на цю програму. Мова йде про внутрішнє запозичення. Це так до слова. <clears throat> По тій програмі. Дивіться, 175 мільйонів минулого року Львів витратив на матеріальні допомоги в цілому. З них 4 мільйона це було за особистим розпорядженням голови, і по 600 тисяч гривень було по особистих розпорядженнях депутатів через соцзахист. В цілому всю решту суму це розпорядження по соцзахисту згідно заяв потребуючих. Цього року було зменшено цю суму до 134 мільйонів і перерозподілено таким чином, що вже не 4 мільйона, 4,6 було минулого року Андрій Іванович як голова, а 3 мільйона було розподілено на мера, І по 800 тисяч на депутатів в зв'язку з тим, що депутати вважають, що вони мають, ну, скажімо, прямий контакт з мешканцями, які насправді без, ну, це такий процес, щоб ви розуміли, от в мене понад 100 осіб записувалось на прийом, з них тільки 4 не прийшли за матеріальною допомогою.
Угу.
Тому таке бачення депутатів, воно зрозуміле, хоча, якщо говорити про мене особисто, я вважаю, що ні мер, ні депутати не мали би мати такого фонду. Це мав би працювати соцзахист і по потребах людей, мешканців Львова, скажімо так, реагувати. Але коли піднявся оцей незрозумілий скандал, він насправді незрозумілий, тому що Андрій Іванович вирішив, що 64 депутати, які голосують за саме такий розподіл тих 134 мільйонів, вони, ну, якось не мають мати 800, от мали 600, от маєте 600, а його там на цілий мільйон посунули. І він навіть не проголосував за бюджет, за саму ухвалу. При тому, що всі показники залишились такі, які запропонували його виконавці. Так? Тобто ті, які формували цей бюджет, депутати з ним погодились, по суті, перерозподіливши внутрішні суми.
Угу.
Не тільки в даній, скажімо, стрічці по соцзахисту, але в цілому він був, по суті, такий, як був запропонований. І там єдина відмінність – 1 мільярд не був погоджений на бюджет розвитку взяти кредит. Так? А все решта було так, як вони забажали, тобто, по суті, це був бюджет виконавчої служби.
Ну добре, і от тепер виникає історія. Депутати проголосували бюджет, міський голова за нього не голосує. Це, до слова кажучи, такий прецедент, бо я не пам'ятаю багато випадків, коли міський голова Львова не голосував за бюджет.
Я взагалі не пам'ятаю.
Це вперше таке відбулося. Тобто міський голова натякає на те, що він може застосувати право вето. На це він має відповідно до закону певний визначений період. Він ще, до слова кажучи, не минув. Так от, за вашими спостереженнями, чи може відбутися таке, що ми у новий рік у Львові війдемо без бюджету, якщо Андрій Іванович ветує той документ, який ухвалив депутатський корпус?
Я його питалася, чи він буде накладати вето на цей документ. Я так розумію, що 5 днів вже минуло з нашої сесії. Відповідно, вето, я так розумію, нема.
Угу.
Ну і якщо чесно, це би було, ну, насправді дуже дивно. Тобто всі показники збережені, окрім 1 мільярду запозичень, вони хотіли 2 мільярди, ми погодили 1 мільярд запозичень, тобто в цих призначеннях. Самі запозичення ще не погоджували, а в цих призначеннях є 1 мільярд на програму супротиву. Так?
Добре, на забезпечення військових. От щодо цього 1 мільярду, я слушно зауважила, що, можливо, не в іноземних партнерів ми будемо брати, бо якщо це підтримка військових, то іноземні кошти просто апріорі заборонено скеровувати на закупівлю чи дронів, чи якихось будь-яких інших речей, які необхідні війську. Якщо це буде внутрішня позика, 1 мільярд, де ми його будемо шукати?
Дуже складне питання. Ми будемо його шукати, скоріш за все, в внутрішніх банках, тобто українських банках. Наразі відповіді на це питання немає, тому що я це питання задавала кілька разів виконавцям фіндепартаменту, немає відповіді. Тобто зараз шукаються різні шляхи. Можливо, це буде шляхом, скажімо так, рефінансування або тобто шукаються інші шляхи залучення коштів на найкращих умовах. Наразі ще немає відповіді.
Угу. Пані Наталю, ще одне питання, до якого є, вибачте за тавтологію питань багато, це видатки на розвиток інфраструктури. Там закладено 3 мільярди 800 мільйонів гривень. І от значна частина з цих коштів, а саме мільярд 180 мільйонів, це покриття тарифної різниці. Йдеться про тарифи на тепло і воду. Тобто місто покриває ту різницю, яку не можуть покрити громадяни. Зважаючи на те, що у нас діє мораторій на підняття цін на теплопостачання, якщо далі ця тарифна сітка, ця тарифна різниця буде зростати, місту доведеться що більше і більше компенсовувати. То ну, ми можемо так дійти до того, що і на покриття цієї тарифної різниці ми братимемо кредити, чи внутрішні, чи зовнішні, бо шукати щоразу в бюджеті такі великі кошти буде важче і важче.
Це не то слово. Власне, тому, коли в нас минулого року нам залишили реверсну дотацію, ми цими коштами покривали цю різницю не тільки тепла. Я хочу наголосити, що Львову заборонено з 2019 року, по суті, є мораторій ще й на підняття ціни на воду. І в нас один з найнижчих тарифів, тобто у нас вода для фізичних осіб 18 гривень. В той час, коли всі навколишні громади, мають там, наскільки я, якщо я не помиляюсь, десь порядка 38 гривень. Насправді 18 гривень – це навіть не 50% собівартості. І в нас автоматично ми зобов'язані з бюджету покривати абсолютно всім різницю цього тарифу. Ми пропонували різні варіанти, що ми будемо дотувати з бюджету тільки потребуючі сім'ї, наприклад, або потребуючі категорії, щоб мати можливість не витрачати шалені мільйони на покриття тарифу по воді і по тарифу по теплу, по газу. Ну, але ці пропозиції відхиляються або ігноруються, і це насправді величезні суми. Як воно буде в подальшому, ну, чесно, складно собі уявити, тому що зараз буде підніматися ціна на електроенергію ще додатково, і мені просто ну, навіть складно уявити цифру, яку нам потрібно буде перекривати в 2025 році. Наразі закладена тільки частина потреби, яку ми можемо, ну, скажімо так, собі дозволити закласти. А що ми будемо далі робити, ну, покаже час. Дуже складно зараз прогнозувати.
Ще одна стаття видатків, яку би хотілося обговорити, ще й в контексті, повертаючись до матеріальних допомог для населення, як ви вже зазначили, величезна частина людей приходить з проханням надати їм матеріальну допомогу, бо розуміємо, часи для кожного різні і складні. Так от, соціальний захист і медицина. В бюджеті закладено 1 мільярд 40 мільйонів гривень. На електронний квиток і транспортну роботу Львівелектротрансу закладено фактично половину від цієї суми – 428 мільйонів. Тобто, ще раз наголошую, соціальний захист і медицина разом – це мільярд, а половина приблизно від цієї суми іде закладено на транспортну роботу Львівелектротрансу і електронний квиток. Рівнозначно, на вашу думку?
Дивіться, ви знаєте, це все нерівнозначно. Але дивіться, держава на нас делегувала певні пільги, так? От вона сказала, що от така-та категорія людей, там пенсіонери, люди з інвалідністю і так далі, вони мають мати безкоштовний проїзд. Хто оплачує цей безкоштовний проїзд? Ну, логічно, що той, хто дав ті пільги. Ці пільги дала держава, але вона делегувала цю оплату на місцеві бюджети, тому що в нас не було обліку, так, а скільки ж таких людей є, які їздять безкоштовно. І ми, відповідно, держава не компенсовувала містам, ну, я можу говорити про Львів, жодного разу цю, скажімо так, оцю витрату з бюджету. Такі витрати в нас складали до введення електронного квитка, вони в нас складали там близько 660 мільйонів. Тобто я не знаю, як це обраховувалось. Я за 4 роки не отримала жодного разу зрозумілого пояснення, як вони порахували, яку кількість потрібно коштів для того, щоб компенсувати перевізникам оці пільгові перевезення.
Угу.
Зараз у нас виходить так, що в нас вже є Леокарт, і ми можемо порахувати, скільки Дійсно їздять пільговиків в нашому автотранспорті і електротранспорті. Але в нас кожного разу збільшується кількість цих людей, тому що ви самі розумієте, збільшується кількість людей з інвалідністю, збільшується кількість людей, які, скажімо так, отримали пенсію за різного виду пенсій, які потрібно вважати такими, як пільгові перевезення. І відповідно ми, оскільки йде збільшення таких людей, які користуються транспортом, ми ці пільги постійно закладаємо в бюджет. Ми не можемо їх не закладати. Ми маємо компенсовувати перевізникам і приватним, і комунальним перевезення цих людей.
Угу. Пані Наталю, я тут просто мушу уточнити. Тобто у цих 428 мільйонів, які зазначені в статті як на електронний квиток і транспортну роботу Львів Електротрансу, йдеться про те, що це кошти на компенсацію пільгового проїзду, не на розробку сайту для Леокарту, не для якихось ще нових інновацій, які обіцяли у міській раді і так далі.
Дивіться, я просто не знаю, про яку ви стрічку говорите, але основна от там, то, що ви бачите, закладено на оці транспортні потреби, це, власне, основна частина – це компенсація.
Угу.
Так.
Добре, дякую. З'ясували. Ще одне питання щодо в контексті бюджету і організаційних структур, організаційних змін в міській раді. Напередодні, верніше, під кінець цього року ми спостерігали таку зміну фактично організаційну в мерії, коли низку управлінь реформували в так звані офіси. Чи відобразиться це у бюджеті в утриманських видатках на ці структури? Чи буде збільшено, наприклад, коштів, які підуть на утримання офісів, які фактично є тими ж управліннями?
Наразі збільшення в нас є, якщо брати в загальному, так, що в нас минулого року там було до 900 тисяч, до 900 мільйонів отримання всіх чиновників, тобто заробітні плати всіх чиновників разом з преміями, зі всім. Зараз у нас закладено 994 мільйона, тобто мінімальне збільшення є, але вони його пояснюють збільшенням мінімальної заробітної плати, індексації і так далі.
Угу.
Андрій Іванович, коли просив підтримати це рішення, він запевняв, що жодних підняттів, скажімо, жодних навантажень додаткових на бюджет не буде. Наразі воно ми не бачимо, скажімо так, от крім оцієї індексації і підняття в цілому скажімо, загального фонду з 860, по-моєму, до 994 мільйона.
Угу.
Але дивіться, оцей бюджет, який ми зараз приймаємо як основний фінансовий документ на рік, він потім кожної практично сесії ви можете спостерігати, як ми його змінюємо, тому що це є план. Як воно буде в подальшому відображатися? Воно буде відображатися різними змінами до тих чи інших, скажімо, призначень. Тому що ну, життя таке, що воно змінюється, змінюються часто і потреби, і відповідно ці зміни відбуваються всередині цього бюджету неодноразово, практично щомісяця.
Угу.
Будемо бачити, поживемо, побачимо. Я думаю, що депутати не підтримують жодних збільшень власне цього зарплатного фонду, так званого чиновників.
Угу. Пані Наталю, ті люди, які спостерігали за обговоренням бюджету на сесії, де, власне, депутати і голосували за головний документ, могли помітити, що одне із найбільш жвавих обговорень викликала стаття видатків на програму «Вчителі, що надихають». Що не так із преміями для освітян, яких відзначають у мерії чи хочуть відзначати в рамках цієї програми? Як вдалося досягти консенсусу?
Насправді це хороша програма, можливо, вона, знаєте, зараз дуже тяжка для нашого бюджету, тому що освітян ми маємо близько 24 тисяч, і це, власне, одне з найбільших, скажімо так, середовищ бюджетників. І ясна річ, що заробітні плати там дуже недооцінені, і вони дуже малі, як на мене, принизливо малі, і хотілося б підтримувати в більшій мірі наших освітян, але наш бюджет, на жаль, після того, як держава в нього спочатку забрала військове ПДФО, ПДФО всіх правоохоронних органів і їхніх структур, ще от забирає реверсну дотацію і дає нам дуже багато делегованих повноважень на виплати, то ясна річ, що ми не можемо собі дозволити, скажімо, це робити так, як нам би хотілося. І так цей бюджет, скажімо так, ну, 4 мільярда ми виділяємо на освіту, тобто на заробітну плату освітянам, тільки, ну, скажімо, поза освітньою субвенцією. І нам ця програма, вона була класна, і вона просто для початку її не було написано.
Угу.
Тобто гроші вони хотіли закласти, але саму програму ніхто не розробив. Після того, як комісія фінансів сказала, що ми взагалі без програми навіть не будемо закладати таку стрічку, тому що це неправильно. Дуже швидко ця програма була написана.
Ми мали питання і зауваження до цієї програми, але в цілому депутати її підтримали, тому що хочеться підтримати освітян. Частину коштів було залишено спрогнозованих на цій програмі. Частину ми віддали на нерозподілені, тому що ми насправді ще не розуміємо, як це буде працювати. Механізм, при якому буде, по суті, це як конкурс буде відбуватися в кожній школі, грубо говорячи, там 10% освітян будуть мати премію цілий рік. Тобто це не одноразова премія, це той, хто переможе з тих 10%, тих 10% освітян, вони будуть цілий рік отримувати премію. І, власне, це, знаєте, це така теж дуже великий ризик, тому що ми не знаємо, що буде з нашим бюджетом, ми не знаємо, як він буде наповнюватись в умовах війни. Так? Зараз дуже тяжкий рік прогнозується. І я переживаю, щоб оце не, ну, така класна програма, якою хотілося б підтримати освітян, не стала для нас дуже серйозним викликом.
Викликом. Ну, фактично, як ви і сказали попередньо, ми будемо відштовхуватися щомісяця від того, що ми маємо на цей час. Я вам дякую за розмову. Знаю, що депутати міської ради ще тоді, коли усі будуть готуватися до новорічної зустрічі нового року, збираються ще на одну сесію 31 грудня, тому бажаємо вам її провести сумлінно, як мінімум. Наталія Шелестак, депутатка Львівської міської ради, голова комісії фінансів і планування бюджету, була із нами на зв'язку.